Ну, от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Яка національна ідея зараз? Нема національної ідеї. Ну так як сісти і подумати, яка національна ідея. Раніше там нам, хоч транслювалося там мова, віра, війна, і так далі. І люди, в принципі, в це вірили. На початку війни люди дуже в це вірили, і останні з кармана винімали щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там корупції, волонтерівці, які вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Шукаю українців, які хочуть навчитися за онлайн за допомогою розповсюдження українських новин, в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість. Зар... 100 тисяч гривень на місяць. Ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Просто почали боротися за власне життя, просто як вижить, особливо ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. А Зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижить і існувати якось не жити, а реально існувати раніше. Ну, згадай, як це було всі останні несли з дому, допомагали чи можна фронту військовим, там якісь рекордні збори і так далі. Потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебити. До чого це все призвело, Україна ще більше Поділилась, да, в думках. Хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну я б не сказав, би, що навіть менше ніж ворог. Хоча це просто другими методами відбувається на українці самознищують один одного зараз. Бо й нема ідеї, люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити, і так далі. На жаль.